Вітаю вас, мої невтомні трудівники, справжні чарівники землі. Літо вже не за горами, а це означає, що червень – час активної праці на городі та в саду, час, коли кожен день може стати вирішальним для майбутнього врожаю. Але чи знаєте ви, що у вас є могутній, хоч і мовчазний, помічник у цій нелегкій справі? Помічник, який точно знає, коли найкраще сіяти, щоб сходи були дружними, коли саджати, щоб рослини були міцними, а коли краще дати землі відпочити. Цей помічник – наш вірний супутник місяць. Так-так, це не просто прикмети, це тисячолітній досвід наших предків, який доводить, місяць своїми фазами та проходженням через знаки зодіаку справді впливає на все живе на землі, а особливо на ріст та розвиток рослин. І сьогодні я представляю вам детальний посівний календар на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Він допоможе вам спланувати всі роботи на городі так, щоб кожен ваш рух був максимально ефективним. Ви точно знатимете, коли найкраще сіяти, саджати, пересаджувати, а коли зосередитися на оранці, розпушуванні чи боротьбі з бур'янами. Календар складено для всієї території України за київським часом. Тож готуйте свої записники, і нехай місяць стане вашим надійним провідником до щедрих врожаїв. Отже, поїхали. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року день за днем підказує місяць. перше червня, неділя. Статус. Місяць росте у Леві. Що це означає? Лев – знак неродючий і сухий. Для посадок не найкращий день. Що робимо? Пропускаємо посадки та посіви. Зате це ідеальний час для роботи з ґрунтом. Оранка, розпушування, підгортання. Ефективною буде прополка бур'янів, вони будуть повільніше рости, обприскування від шкідників. Можна покосити траву, теж відростатиме повільніше. друге, третє та четверте червня до шістнадцятої сорок. Статус. Місяць росте у Діві. Що це означає? Діва – знак малородючий. Не чекайте від нього гігантських врожаїв овочів. Що робимо? Можна сміливо сіяти чи садити однорічні квіти, вони будуть гарними. Також сприятливий час для пікірування та пересадки усіх рослин, кущів. Можна робити обрізку. Займаємося прополкою, знищенням бур'янів. Ефективним буде внесення усіляких добрив та підживлень у ґрунт. Діва любить порядок і доглянутість. чотири червня після шістнадцятої сорок, п'яте та шосте червня. Статус. Місяць росте у Терезах. Що це означає? А ось це, друзі, чудові дні. Терези – знак дуже родючий, вологий. Все, що посадите, дасть добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння, а рослини будуть стійкими до шкідників та хвороб. Що робимо? Сіємо, саджаємо, пересаджуємо все. Особливо вдалий час для квітів, будуть надзвичайно красивими.
овочів, фруктів, фруктових дерев, кущів. Дуже гарний знак для посіву та посадок баштанних. Можна проводити полів та підживлення рослин. Не прогавте ці золоті дні. сьоме, восьме та дев'яте червня до вісімнадцятої години. Статус. Місяць росте у Скорпіоні. Що це означає? Ще одні супердні. Скорпіон – дуже родючий знак. Рослини, посаджені під ним, швидко сходять, мають потужну кореневу систему, міцне стебло, дають великий врожай, який добре зберігається, і багато якісного насіння. А головне, скорпіон надає рослинам витривалості та життєстійкості. Що робимо? Сіємо, саджаємо, пересаджуємо усе, що завгодно. Використовуйте ці дні на повну котушку. десяте червня. Статус. Місяць росте у стрільці. Що це означає? Стрілець – знак малородючий, дає незначний врожай. Що робимо? Для овочів не найкращий час, але можна сіяти чи садити декоративно квітучі рослини. Вони швидко розквітнуть і будуть яскравими. Також сприятливий час для роботи з ґрунтом, перекопування, розпушування, підгортання, ефективні різні обробки від шкідників. одинадцятого червня. Статус повня. Що це означає? День максимальної енергії, але й стресу для рослин. Краще їх не турбувати. Що робимо? Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо, залишаємо рослини та землю у спокої. дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте червня до чотирнадцятої години. Статус. Місяць спадає у Козерозі. Що це означає? Козеріг – гарний знак, особливо на спадаючому місяці для коренеплодів та рослин, що дають врожай, який має довго зберігатися. Плоди будуть середнього розміру, врожай гарний. Козеріг забезпечує рослинам витривалість, стійкість до хвороб, шкідників, перепадів температур. Дерева та кущі, посаджені у козерозі, довше плодоносять. Насіння буде високої якості. Що робимо? Сіємо, саджаємо, пересаджуємо коренеплоди, моркву, буряк, редьку, картоплю на зберігання. Можна саджати дерева та кущі. Дуже сприятливий час для обрізки, прищіпки та щеплення. чотирнадцятого червня після чотирнадцятої години, п'ятнадцятого та шістнадцятого червня статус. Місяць спадає у Водолії. Що це означає? Невдалі дні для посадок. Водолій – знак безплідний, сухий, неродючий. Що робимо? Категорично не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. Зате це ідеальний час для видалення бур'янів, оранки ґрунту, розпушування, підгортання, прополки та проріджування сходів.
сімнадцяте та вісімнадцяте червня. Статус. Місяць спадає у рибах. Що це означає? Риби – дуже продуктивний, вологий знак. Дає рясний врожай. Плоди будуть дуже соковиті та смачні, але вони не для довгого зберігання. Їх треба відразу для їжі або консервування. Що робимо? Садимо, сіємо усе, що плануєте швидко спожити або переробити. Дуже гарний знак для посіву та посадок баштанних, будуть дуже соковитими. Також сприятливий час для поливу, розпушування ґрунту, різних підгодівель, посадки квітів, обрізки кущів та дерев. дев'ятнадцяте та двадцяте червня. Статус. Місяць спадає в Овні. Що це означає? Овен – знак неродючий. Що робимо? Можна посіяти швидкорослу зелень на зрізку, руколу, салат, шпинат. А так займаємося ґрунтом. Оранка, розпушування, підгортання, проріджування сходів, ефективна обробка від шкідників. двадцять перше та двадцять друге червня. Статус. Місяць спадає у тільці. Що це означає? Гарні дні. Телець дуже родючий, плідний та вологий знак. Дає великі, смачні, соковиті плоди, рясний врожай, сходи будуть повільні, але дружні. Телець дає стійкість до перепадів температур. Що робимо? Сіємо, саджаємо, пересаджуємо усе, особливо те, що для зберігання. Саджаємо дерева, кущі, декоративно квітучі рослини. Проводимо пікіровку, полив, розпушування ґрунту, обрізку кущів та дерев. двадцять третє та двадцять четверте червня. Статус. Місяць спадає у близнюках. Що це означає? Близнюки – малородючий, сухий знак. Що робимо? Можна саджати лише ампельні декоративні рослини зі звисаючими або повзучими стеблами, або виткі рослини, що мають вуса, квасолю, горох, суницю та інші. Крім того, сприятливим буде розпушування ґрунту, підгортання, прополка бур'янів, оприскування від шкідників та внесення добрив. двадцять п'ятого червня. Статус молодик. Що це означає? День народження нового місяця, рослини краще не чіпати. Що робимо? Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо, відпочиваємо. двадцять шосте червня. Статус. Місяць росте у раці. Що це означає? Гарний, родючий, вологий знак. Дає рясний врожай, соковиті та смачні плоди, але вони довго не зберігаються, їх треба відразу для їжі або консервації. Дуже гарний знак для посіву та посадок баштанних. Будуть дуже соковитими. Що робимо? Сіємо, саджаємо все, що для швидкого споживання. Можна пересаджувати рослини, дерева, кущі, квіти. Сприятливим буде полів, розпушування ґрунту, щеплення та підгодівлі.
двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня до чотирнадцятої сорок. Статус. Місяць росте у Леві. Що це означає? Неродючий, сухий знак. Що робимо? Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. Лише проводимо оранку ґрунту, розпушування, підгортання, прополку бур'янів, оприскування та покос газону. двадцять дев'яте червня після чотирнадцята сорок та тридцяте червня. Статус. Місяць росте у Діві. Що це означає? Малородючий знак. Що робимо? Можлива лише пікіровка і пересадка рослин, кущів, обрізка. Можна займатися прополкою та знищенням бур'янів, а також вносити добрива. Ось такий він, детальний план дій на червень від нашого небесного поводиря, місяця. Тепер ви точно знаєте, коли краще взятися за сапу, а коли дати рукам відпочити і довіритися природним ритмам. А тепер найцікавіше. Чи вірите ви в силу місячного календаря? Чи користуєтесь ним постійно, чи лише час від часу? Які ваші улюблені місячні дні або знаки зодіаку для посадки певних культур? Може, у вас є свої, перевірені роками спостереження, коли краще садити картоплю, а коли помідори, щоб врожай був на славу? Поділіться своєю мудрістю та досвідом у коментарях. Ваш коментар може стати цінною порадою для тисяч інших городників. Давайте створимо тут справжню енциклопедію місячних секретів. Друзі, бажаю вам у цьому червні натхнення, сили, сприятливої погоди і, звичайно ж, щедрих, смачних, здорових врожаїв. Нехай ваша праця приносить радість, а земля віддячує сторицею. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо календар був для вас корисним. Вдалих вам посадок і рясних червневих врожаїв. До зустрічі!